Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з 16 по 20 липня 2025 року. Розклад зробили за київським часом. Як завжди, починаємо з агрогороскопу. Отже, 16 та 17. Давайте ми їх окремо розглянемо. Тут будуть працювати енергії Овна. І починаються ці енергії 16-го після 8 години 30 хвилин ранку. І завершаються вони до 20 години вечора 17-го, тому що саме після 20 години починається перехід місяця із 3 у 4 фазу. Отже, 16-го після 8:30 і 17 до 20 можна сіяти насіння зернових сидератів та посадити трохи цибулі на зелень. Розсаду у ці дні не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб та зелені операції. Поливи ні, але вони не рекомендуються. Якщо дуже необхідно, то поливайте, але не під саму рослину. Підживлення небезпечні, дуже-дуже небезпечні, тому не по листям, не під коріння, не поливаємо з добривами різні підживлення. Будь ласка, це небезпечно. 16 і 17. В саду 16-го можна проводити щеплення та зелені операції, а вже 17-го щеплення, обрізку та зелені операції. Зелені операції можна проводити 16-го, 17-го, збирати врожай, робити заготівлі. Але квашенням овочів не займаємося 16-го, 17-го. Готуємо настоянки, збираємо лікарські рослини. Риболовля поки що ні. Кімнатні овочі, зелені операції проводимо та захист від шкідників та хвороб. І інкубація у нас цей місяць завершує інкубацію. І тут зверніть увагу, 16-го ще можна закласти на інкубацію яйця гусей та індиків. І продовжуємо закладати яйця качок білої, української, пекінської, башкирської на інкубацію. 17-го вже тільки качки, біла, українська, башкирська та пекінська. Йдемо далі, 18 у нас окремим, давайте розглянемо його періодом, тому що тут день розділений. 18-го місяць в знаці Овен буде до 11, а потім перейде в знак Телець. Але до 16 години буде перехід місяця з 3 в 4 фазу. Місяць без курсу буде з 3 години 39 хвилин ночі до 10 години 59 хвилин. Отже, у нас, бачите, до 16 години 30 хвилин це період, коли нічого не можна робити в плані посівів та роботи з розсади. А ось після 16:30 18-го можна розпочинати багато важливих справ з посівами, з посадкою, з розсадою. Отже, 18-го ми розібрались, 19-го гарний час для будь-яких посівів, 20-го до 9 години ранку необхідно буде завершити ці посіви тільця. Чому? Тому що місяць без курсу починається о 9:46, закінчується о 13:22 хвилини, і місяць перейде далі в Близнюки 20-го. Отже, 20-го до 9 години ранку це у нас завершення всіх посівних робіт і роботи з розсадою. Ідемо називати, що ми можемо тут посіяти. 18 після 16:30, 19, 20 до 9 ранку можемо сіяти насіння чорної редьки, дайкону для зимового зберігання. Висаджуємо картоплю, у нас є такі підписники. Будь ласка, висаджуйте гарно. У нас фаза, четверта фаза, і можете ще й гарний врожай картоплі отримати. Можна в теплиці посіяти коренеплодові овочі. Хто вирощує їх, будь ласка, корінчики в цей час можна буде посадити. Отже, тут з посівами ми розібралися. З розсадою тепер розглянемо питання. Ми починаємо працювати з розсадою 18-го після 16:30, продовжуємо 19-го і 20-го до 9 ранку. Скажете мені, а що це за розсада? По-перше, тепличники наші, вони обов'язково займаються посадкою, посівами. Весь цей період для другого обороту, якраз зараз у них гарячий такий період. А по-друге, багато хто посіяв насіння квітів, дворічні, багаторічні, їх треба пікірувати, перевалку робити, пересадку, а навіть і посадку вже хтось буде робити. Так що працюємо з розсадою 18 після 16:30, продовжуємо 19 і 20 до 9 ранку. Для квітів актуальні у нас такі роботи. 18 після 16:30 посадка розсади, робота з розсадою квітів, нарізання живців та укорінення живців, підживлення будь-якими добривами та поливи. Продовжуємо ці роботи ще 19 і 20 до 8:30 ранку, а саме пізній час – це 9 година. Кімнатні рослини. Після 16:30, 18 починається гарний час для пересадки кімнатних рослин. Для тих, хто займається щепленням кімнатних рослин, теж після 16:30 починаєте ці роботи, 19 продовжуємо і 20 до 8:30 ранку. Поливи та підживлення будь-якими добривами теж актуальні 18, 19 та 20, 18 ввечері. До речі, поливи для будь-яких рослин актуальні будуть 18 після 17 години вечора і підживлення теж після 17 години вечора. 19-го продовжуємо ці агроприйоми, 20-го до 8:30 ранку треба завершити їх.
Далі сад. Що в саду ми робимо? А в саду теж гарячий час буде 18-го. Після 17 години можна нарізати живці, займатися щепленням, поливи проводити та підживлення будь-якими добривами теж після 17 години. Продовжуємо ці роботи 19-го і 20-го до 8:30, самий пізній період до 9 години ранку всі ці роботи завершуємо. Зелені операції можна проводити всі 3 дня, 18, 19, 20. Також можна збирати врожай, робити заготівлі. Квашення овочів гарний час наступає 18 після 16:30, продовжується 19 і 20 до 8 години ранку. Готуємо настоянки ці 3 дні, збираємо лікарські рослини. Риболовля 18 ще ні, а ось 19 та 20 можна вже займатися рибною ловлею. Обов'язково треба ще згадати про кімнатні овочі. З ними починаємо працювати 18 після 17 години, поливаючи та підживлюючи будь-якими добривами. Продовжуємо поливати та підживлювати будь-якими добривами кімнатні овочі 19 і 20 до 8:30 ранку це все робимо. Інкубація все, вже період завершений інкубації цих яєць, які ми назвали зараз, чуть трошечки раніше. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 16 по 20 липня 2025 року. Цікавий час, хочу зразу ж попередити. З 18 липня починається ретроградність Меркурія. Отже, при ретроградному Меркурії, нагадаю, всі справи, нові справи, нові проекти, покупки не принесуть користі. На жаль, таке є, і тому нам необхідно зрозуміти, що ми можемо ще до повної ретроградності Меркурія зробити декілька важливих справ. Починати справи та проекти можна 16-го ще після 10 години, після 10 години ранку і купувати дорогі речі теж після 10 години ранку. 17-го вже не починаємо справи, але ще можна купувати дорогі речі до 20 години вечора. Тут у нас це четвер, і Юпітер нам в цьому допоможе. А далі вже все 18, 19, 20, ретроградний Меркурій, ніяких нових справ та проєктів не починаємо і не купуємо дорогі речі. А тепер йдемо в будинок. Груба камін 16 та 17. Овен, пожежі, будьте уважні, горить все підряд.
Не можна в дні стихії вогню, саме в Овні, стригти волосся ці 2 дні, стригти нігті і фарбувати волосся, але мити волосся можна. Сауна небезпечна у цей час для людей. Догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри продовжується на спадаючому місяці. Очищення організму не плануємо ці 2 дні, 16 та 17, і не займаємося рукоділлям. Для тіста трохи більше рідини, все буде нормально. Прання прибирання буде неякісне, тому не плануємо його. Ремонтні роботи дуже добре, будемо працювати, якщо в цьому є необхідність, гарний час, і провітрюємо речі при гарній погоді. Тепер окремо розглянемо 18. Тут день розділений у нас. 18-го місяць буде переходити із знаку Овен в Телець. Це буде 11 година ранку. Але до 16 години 18-го буде продовжуватися і завершиться перехід місяця із третьої в четверту фазу. Місяць без курсу буде з 3 години 39 хвилин ночі до 10 години 59 хвилин. Отже, 18-го ніяких нових справ і покупок ми не плануємо, ще раз нагадаю. І тут у нас день розділиться, що до обіду можуть бути пожежі, дуже актуально, а вже після обіду буде дим. Тепер, що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів та фарбування волосся. Зранку і до 16:30 не плануємо, не проводимо, а після 16:30, будь ласка. А мити волосся можна, сауна ще не можна, догляд за шкірою. Маски не будуть працювати до 12 години, а після 12 вже буде нормально. Очищення шкіри, гарний час, продовжуємо без перерви. Очищення організму ні, рукоділлям не займаємося до 12 години дня, а потім вже можна займатися. Тісто. Перша половина дня треба додавати трохи більше рідини, а вже друга половина дня норма по рецепту. Прання прибирання починаємо після 12 години дня. Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо, і провітрювання речей теж не плануємо і не проводимо. Наступні 2 дні у нас дуже цікаві, 19 та 20 липня. 19-го гарний час для стрижки волосся, стрижки нігтів, фарбування волосся. А тут у нас буде перерва 20 липня. І це пов'язано з тим, що буде перерва на місяць без курсу, тому слухайте уважно і дивіться на картинку. Можна стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся до 9 години 30 ранку, а потім перерва до 14. А після 14 години дня, будь ласка, продовжуйте всі ці справи. Єдине, що у нас до 9:30 фарбування будь-якими фарбами, а ось після 14 тут тільки органічні повинні бути, тому що там вже будуть працювати енергії знаку Близнюки.
Можна мити волосся без проблем. От, сауна, нарешті сауна 19 та 20 і субота, неділя, гарний день, 2 дні, і субота, і неділя. Догляд за шкірою, маски будуть працювати 19 та 20 до 12:30 дня. Очищення шкіри продовжується. Очищення організму можна, до речі, 19-20 провести. Рукоділля, гарний час, 19 та 20 до 12 години 30 хвилин дня. Для тіста норма по рецепту. Ось коли буде якісне прання прибирання, це 19 та 20. Але ремонтні роботи не плануємо і не провітрюємо речі. Це знак стихії землі, і цим все сказано. А тепер ми більш детально розглянемо питання здоров'я. Це дуже важливо. 16, 17 та 18 тут будуть працювати енергії Овна. А в Овні вразливі голова, тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна проводити операції на голові, в будь-якому місці голови нічого не трогаємо. Дуже вразливі очі, зуби, головний мозок, носоглотка та інші органи голови. Тому не можна проводити операції і на очах, перенесіть похід до стоматологічної клініки. В цей час можуть загострюватися такі захворювання, як радикуліти, ревматичні болі можуть турбувати, турбує грижа хребта, артрози та остеохондрози. Наступний період у нас 18-го будуть працювати енергії двох знаків – і Овна, і Тільця. І Телець у нас буде далі 19 і 20. А в цей час у нас, коли місяць в знаці Телець, вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик та нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі і на стравоході. Не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути проблеми з судинами, атеросклероз та тромбофлебіт. В тільці це буває часто. І загострюється ішемічна хвороба серця. Особливо вразлива область шиї, може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. До речі, 20 липня, окрім енергії знаку Телець, друга половина дня будуть працювати вже енергії знаку Близнюки. Тому треба нам теж знати, що може нас чекати ще й 20-го.
В знаці Близнюки вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна планувати і проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час можуть загострюватися хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. І, будь ласка, під контролем тримайте свою нервову систему. Саме в Близнюках вона може сильно розгойдуватися, так що тримайте себе в руках. Ну що ж, наш випуск добігає кінця. Це відео підготували Раїса Гріченко та Олександр Волік. Бажаємо всім вам удачі, успіхів у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного, миру та добробуту та всіляких, усіляких вам гараздів. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре. Бувайте ще раз здорові. До зустрічі!